Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт святкового апельсинового кексу. Він прямо створює цей різдвяний настрій, тому що має фантастичний аромат та смак. Тому всім рекомендую готувати разом зі мною. Отож, беремо один апельсин, нарізаємо його кубиками разом зі шкіркою, це дуже важливо. І одразу кладемо у блендер. Туди ж ми додаємо яйця та цукор. І тепер все будемо перебивати блендером. У мене трошки витікає, тому що блендер невеликого розміру. Перекладаємо у іншу ємність і тепер додаємо сухі інгредієнти. Це розпушувач, трошки кориці та, звісно ж, борошно. І тепер я все буду перемішувати ще раз погружним блендером. Також перемішуючи, паралельно додаю трохи рослинної олії. Тепер наше тісто перекладаємо у форму для випічки, попередньо застелену пергаментом. Робимо таку виїмку посередині і трошечки поливаємо зверху рослинною олією. Будемо випікати при 160 градусах приблизно годинку. Поки кекс випікається, робимо апельсиновий курд. Вижимаємо сік одного апельсину, достатньо великого. Тепер переливаємо в кастрюльку сік, жовтки, цукор, додаємо масло вершкове та цедру апельсина. Ставимо на невеликий вогонь і додаємо ще кукурудзяний крохмаль. Тепер необхідно постійно помішувати, поки все гарно розчиниться і поки наш курд не стане густенький. Тепер знімаємо з вогню, даємо трошки охолонути, накриваємо плівкою в контакт та прибираємо в холод до гарного остигання. Наш готовий кексик дістаємо, даємо йому охолонути. Зверху, поки він ще гарячий, поливаємо свіжим соком апельсина. Тепер робимо ще один крем. Беремо крем-сир, додаємо холодні вершки жирні та трошки цукрової пудри. Гарно все збиваємо міксером.
І у цей крем додаємо апельсиновий курд. І знову будемо все змішувати міксером. У нас виходить такий дуже смачний, насичений крем. Тепер вже на охолоджений кексик зверху покриваємо його цим нашим апельсиновим кремом. І зверху я роблю декор із апельсинових чипсів. Ну, звісно ж, покажу вам, як виглядає цей кексик в розрізі. Це фантастично смачно, він такий пухкенький, соковитий, дуже така хрустка скориночка. Це фантастично смачно. Я вам щиро рекомендую приготувати, насолодитись, я впевнена, що ви будете у захваті.